У Народицькій громаді розмило переправу, збудовану замість зруйнованого росіянами моста.
Аж до превара все залито. Море, настояще море, в лісі. Вон там кругом вода.
Неогороджене сміттєзвалище посеред лісу виявили у Ємільчинській громаді.
У нас ідуть дощі. Тобто техніка, яка має виконати там певний вид, вид робіт, вона там просто не може фізично сьогодні проводити ці облаштування.
П'ять проєктів з Житомирщини пройшли технічний відбір Українського культурного фонду.
сімнадцять локацій, вони себе включають різні, там, до прикладу, наш відомий замок, музей, це безпосередньо, так, і наш краєзнавчий музей.
Через дощі рівень води у річці Грезля в Народицькій громаді збільшився і водою розмило переправу, побудовану замість моста, що з'єднував села Грезля та Радча. Цей міст, а також іще три в цій громаді, підірвали військові Російської Федерації.
Там переправу робили. Там поряд із дерев'яним мостиком зроблена переправа. Перший раз положили трубу, але цю трубу підмило і розмило цю переправу. Потім вже ми перетелефонували на область, щоб виправили свою помилку, щоб приїхали і відремонтували ж цю переправу, бо не можна переїхати через неї. Приїхали, положили три труби, засипали бутом, розрівняли. Але все-таки вода, рівень води піднімається, дощі йдуть беззупинно.
Окрім того, вода підтопила ділянки, на яких побудовані будинки людей.
Подивіться, що робиться. Аж до превара все залито. Море, настояще море, в лісі. Вон там кругом вода. В садибах вода, в селі вода. Затопило вже на уровні забора. Ніколи тут води не було. Ніколи тут води не було. А це ж кожен день піднімається. Учора було, вон, бачите, колочок. А сьогодні вже за колочок метрів два, два з половиною добавилось, пливе далі вода. Пливе, добирається до сарая вже. А ще пару днів що буде? Отак, отак вона построєна.
За словами Наталії Бортник, на даний час добратися до сіл Стара Радча, Нова Радча, Радча, Грезлі можна тільки через Овруч.
Прорвало, розмило повністю всю цю переправу, яка була зроблена, повністю розмило. Дуже хлинула вода, великий наплив води і підтопило асфальт, де дерев'яний, зроблений дерев'яний мостик, де можна було переїхати з Грезлі в Радчу. І взагалі проїзду нема.
За словами керівника Коростенської військової адміністрації Юрія Тарасюка, воду з дворів будуть викачувати.
Наразі ми повністю зв'язалися з Де Ес Ен Ес району, тобто з Коростенським управлінням, яке підготувало автомобілі, які будуть чергувати зараз цілодобово і по зверненнях жителів викачувати воду з подвір'їв. А на завтра вже буде проведено нараду з представниками управління водного господарства саме цього Для того, щоб ми мали технічну документацію, подивитися, де там які мають бути шлюзи, де там мають бути дамби, для того, щоб почати щось робити, для того, щоб усувати ці наслідки, щоб вони не завдали е, збитків приватній власності громадян, які проживають на цій території.
десятого квітня представники департаменту регіонального розвитку вийдуть на місце розливу річки для пошуку вирішення проблеми, розповіла Інна Хоменко, директорка департаменту регіонального розвитку Житомирської військової адміністрації.
Ця переправа тимчасова, її було влаштовано після збройної агресії і зруйнування безпосередньо моста. На понеділок заплановано виїзд для повторного обстеження та винайдення проектного рішення щодо облаштування нової тимчасової переправи з урахуванням паводків в цей сезон.
Суспільне Житомир направило запит до військової адміністрації з проханням надати документи фінансування будівництва цієї переправи. Анжеліка Нестерчук, Суспільне, Новини, Житомирщина.
Неогороджене сміттєзвалище посеред лісу виявили представники тимчасової слідчої комісії Верховної Ради з питань розслідування можливих фактів неефективної діяльності Державного агентства лісових ресурсів України. Сміття члени комісії знайшли у лісовому масиві поблизу села Підлуби у кількох кілометрах від Ємільчино. На фото, які опублікували члени комісії, видно побутове сміття, яке розкидане у радіусі кількасот метрів по лісовому масиві.
Сміття розкидане десь на, на, на гектар. Ну, тобто я якби приблизно ми не рахували, але, розумієте, це ненормальне <laughs> сміттєзвалище, яке от так от огорожене, і там от є сміття, так? А там одна купка, друга, третя, четверта, і вони ведуть кудись далі і далі. І ми ж навіть не пройшли всю цю територію, де просто сміття розкидане по, по, по лісу. Тому, ну, точну площу навіть сказати не можу.
Під час засідання комісії її члени заслухали начальника екоінспекції Поліського округу Євгена Медведовського та начальника управління екології обласної військової адміністрації Олександра Кондратюка. За їх словами, це не стихійне сміттєзвалище, а офіційно зареєстроване місце видалення відходів, яке перебуває на балансі Ємільчинської селищної ради. Екоінспекція кілька разів його перевіряла та накладала адміністративне стягнення на посадовців Ємільчинської селищної ради за неналежне утримання об'єкта.
Це не ліс, це землі комунальної власності. Є рішення селищної ради, де вони переводять цю земельну ділянку з земель запасу, а саме читаю, про надання дозволу Ємільчинській селищній раді на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту села Підлуби для передачі в комунальну власність селищної ради та розміщення сміттєзвалища.
Цей паспорт виданий на початку двохсотих років, двохтисячних років, і там не передбачалося тоді і не передбачається на сьогодні. Це не полігон твердих побутових відходів.
Це місце видалення відходів. Там, на жаль, не передбачається точок спостереження за ґрунтовими водами, за атмосферним повітрям.
За словами голови Ємільчинської громади Сергія Волощука, цей об'єкт є офіційно зареєстрованим та внесеним до реєстру сміттєзвалищ. Виготовлений і паспорт об'єкта. У селищній раді на звалищі планують зробити обвалування та огорожу, аби сміття не розліталось по лісу.
У двадцять першому році восени е, почалися дощі, і ми це обвалування не зробили. І ці всі плани мали були, були би зроблені, воно доведено мало бути до кінця в двадцять другому році. У двадцять другому році ми роз-, розуміємо, що в нас сталося. Е, ми би його зробили навіть під час війни. Але знову ж таки, ми знову ж таки живемо і бачимо, що з осени по сьогоднішній день у нас ідуть дощі. Тобто техніка, яка має виконати там певний вид, вид робіт, вона там просто не може фізично сьогодні проводити ці облаштування.
Під час засідання тимчасової комісії її члени ухвалили декілька рішень, зокрема про звернення до голови Держекоінспекції України.
Про е, звільнення такого от голови Держекоінспекції Поліського округу за службове недбальство. Це було перше голосування. Інше голосування – це звернення до Д Б Р, щоб Д Б Р розслідувало питання того, яким чином ця, ця особа взагалі стала головою, головним екологом Житомирської області.
Дмитро Поліщук, Суспільне, новини, Житомирщина.
Дев'ять аварійних дерев, повалених на дорогах впродовж минулої доби, прибрали рятувальники. Про це розповіла Ірина Романюк, пресофіцерка Де Ес Ен Ес Житомирщини.
Рятувальники області здійснили вісім виїздів для надання допомоги населенню у нестандартних ситуаціях. Зокрема, підрозділами Де Ес Ен Ес прибрано дев'ять аварійних дерев, що через негоду впали на проїжджі частини та перекрили, перекрили рух транспорту. Найскладнішими були ділянки доріг поблизу селища Ружин та села Зарудинці Бердичівського району, а також в селах Мала Деревичка та Волиця Житомирського району. Крім того, рятувальники відкачували ґрунтові води з приватних домогосподарств у містах Коростишів, Малин, Овруч та у селі Білокоровичі Коростенського району.
За словами Ірини Романюк, за дві доби рятувальники відкачали понад чотириста кубометрів води. Тетяна Дукач, Суспільне, Новини Житомир.
П'ять проєктів громад Житомирщини пройшли технічний відбір Українського культурного фонду. Після експертного відбору громади отримують фінансування. Проєкт «Спадок нащадкам» Радомишльської громади передбачає створення віртуальної екскурсії.
сімнадцять локацій, вони себе включають різні, там, до прикладу, наш відомий замок, музей, це безпосередньо, так, і наш краєзнавчий музей, і е, Стоянка наша палеолітична, і е, музей флори і фауни наш, і е, дуже багато таких місць, таких маловідомих, як урочище Риба, або таке урочище Криниченька, де за легендою відпочивав Богдан Хмельницький. Крім тих місць, які можна побачити історичні чи туристичні, існують такі місця, до прикладу, де проходять обласні фестивалі у нас, започатковані у вісімнадцятому році, саме тоді, коли створилася Радомишльська громада. Один з яких е, називається «Червона калина», це е, фестиваль патріотичної пісні. Він проходить у е, маєтку Ставки, що немало важливо, тобто на історичному місці. Інша локація – це село е, Мала Рача, де проходить фестиваль «Радомлин». Вони абсолютно різної направленості. До речі, е, є елементи у фестивалі «Радомлина», які вже ввійшли і є елементами нематеріальної культурної спадщини.
Коростенська громада планує за грантові гроші показати виставу на історичну тему. У проєкті «Із витоків древності» планують задіяти понад п'ятдесят осіб. Постановка міститиме масові сцени з елементами середньовічного бою, розповідає координаторка проєкту Катерина Скляревська.
Поетична поема Марії Морозенко, поема «Княгиня Ольга». За її поемою наш авторський проект, авторська вистава «Із витоків древності». Якщо коротко, то про зміст – це формування української державності на території древлян та Київського князівства. Основні е, дійові особи – державні постаті: княгиня Ольга, князь Мал, князь Святослав.
Загалом від Житомирської області на грантову програму «Культура регіони» цього року подавали дев'ять заявок. П'ять заявок було затверджено для розгляду. Тетяна Скоростенська, Дмитро Клименко, Суспільне новини, Житомир.
сьомого квітня у Житомирі буде хмарно, опадів не прогнозують. Температура повітря від чотирьох до десяти градусів вище нуля. У Бердичеві хмарно з проясненнями без опадів. Температура від плюс трьох до восьми градусів. У Коростені буде хмарно, вночі йтиме дощ. Температура повітря протягом доби від п'яти до одинадцяти градусів з позначкою плюс. У Малині очікується хмарна з проясненнями погода без опадів. Температура повітря від чотирьох до плюс одинадцяти градусів. У Звягелі хмарно, опадів не прогнозують. Температура повітря від чотирьох до плюс дев'яти градусів. У Овручі очікується хмарна погода. Зранку йтиме дощ. Температура повітря від шести до одинадцяти градусів з позначкою плюс.
Як і чим живе Україна в умовах війни?
Про все найважливіше з життя країни та світу.
Наслідки обстрілів, історії порятунку, життя в окупації.
У дворі залишилася ось така вирва.
Про перемогу заради життя.
І про життя заради перемоги.
Дивіться «Суспільне спротив» на місцевих каналах Суспільного.
Нескорені міста України. Як тебе не любити, Києве мій? Твої зелені пагорби, життя бурхливе, каштани і церкви, твою звитягу та любов до України. Тисячоліттями багато армій світу тебе хотіли зруйнувати. Золота орда палила і нищила тебе. Червоні несли із собою терор, собори плюндрували та вбивали. У Другій світовій вермахт тебе бомбив, а Сталін випалив Хрещатик. Але ти вижив, встояв і підвівся. Ніяке зло не може тебе здолати. І зараз ти зібрав найкращих доньок та синів. Ти встоїш, і встоїть із тобою країна наша, а за нею цілий світ. Київ нескорений.
Протипіхотні міни нажимної дії різних модифікацій, пластикові, зеленого чи коричневого кольору, можуть бути встановлені на ґрунт, в ґрунт, у траву, в листя чи сніг. Різні моделі містять п'ятдесят-сто грамів вибухівки. При наступанні на міну вона здатна відірвати ногу, обпікти та контузити. Не чіпай, відійди на безпечну відстань, не підпускай інших, познач місце і зателефонуй сто один. Це збереже чиєсь життя.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.